Привіт! Сьогодні я розповім, як швидко отримати карту озера Ізабелла, коли ви її втратили або її у вас немає. Тож розпочнемо. Як бачите, карта скарбів у мене зараз є. Припустимо, ви закінчили фарм, прийшли до скрині, відкрили її, а карту змінити забули і втратили її. Не біда, зараз ми її повернемо. І так, крок перший. Ви повинні бути у соло-сесії, залишаю підказку, як її створити. Крок другий. Переміщуємось у Blackwater. Далі їдемо ось у це місце. Там ми будемо спавнити наш табір. Друзі, якщо вам цікаві інші глічі та контент зі світу RDR, підписуйтесь на канал. Я впевнений, що ви знайдете багато цікавого для себе. Добре, тепер нам потрібно розмістити табір ось у цьому місці. Обираємо Heartlands. Супер, з першої спроби. Тепер переходимо у головне меню, обираємо онлайн і табір. Після загрузки дивимось на карту. Ось, зараз активний побічний квест. Це означає, що карти скарбів на дереві немає, тому нам потрібно знову змінити сесію.
Так, тепер усе чисто. Звемо коня і їдемо до дерева, на якому спавниться карта. Карта на місці, забираємо її. У мене це озеро Ізабелла, так як тільки її мені не вистачало. Якщо у вас не всі карти, ви отримаєте рандомну з тих, що у вас немає. Вам потрібно фармити далі. Для цього перемикаємо інтернет в налаштуваннях. Тобто вимикаємо його, потім вмикаємо. Ось так це виглядає на PS5, а ось так на PS4. Потім одразу повертаємо всю гру і знову обираємо табір. Біжимо до дерева і забираємо карту. І так робимо до тих пір, поки не отримаємо карту озера Ізабелла. Більш детальне відео про фарм карт скарбів залишаю у підказці. Наразі у мене все. До зустрічі у наступному відео.